Всім привіт ще раз, друзі! З вами я, ДімаPLAY. І, друзі, мені знову билася відос, я не знаю. Походу, треба викладати три відео, тому що я не хочу потеряти все те, що я робив, друзі. Но ми спочатку я виложу це відео, потім це і потім ви це. Надіюсь, ви доб'єте, тому що я хочу, щоб ви зробили мені UBA. Я сильно хочу, щоб ви зробили мені UBA. І ми зараз побачимо це на добру кінцівку, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я дуже рад, що ви доб'єте мені 100 підписників. Де цей там дружок? І все! І все, друзі, ми пройшли цю часть, друзі. Ми улітаємо з пірожком. І все, друзі. Бобріто бандиту там. А, ні. Все. Наконец-то ми це зробили, друзі. Ми це зробили і ми пройшли цю другий сезон. Ми зробили це. Другий сезон, друзі. Но нам нужно пройти на легкий, на сложный. Но я даже не хочу це проходити на самий, тому що я почав бомбити, друзі.